Ми майже звикли до того, що самі обираємо собі подорожі, розваги і таке інше. Але трапляються випадки, коли подорож обирає нас. Так-так, саме подорож неочікувано дарує нам приємні сюрпризи долі. Про такий несподіваний сюрприз зараз і піде наша розмова. І так почнемо. Доброго дня! Сьогодні ми з вами незаплановано побуваємо в Іннсбруці і отримаємо приємні і незабутні враження. Іннсбрук – це столиця австрійської землі Тіроль і п'яте за величиною місто Австрії. Воно виникло у середньовіччі на місці переправи через річку Ін, від цього й пішла його назва. Завдяки своєму розташуванню між високими горами, Іннсбрук є ідеальним місцем для катання на лижах взимку та альпінізму влітку. Тому навколо Іннсбрука є багато гірськолижних курортів, а саме місто всесвітньо відомим центром зимових видів спорту. Оскільки ми подорожували влітку, то лижі нам були не потрібні. Ми цікавилися історією міста і почали свою подорож з придворного саду. Цей сад знаходиться поруч з імператорським палацем. За шістсот років існування парк кілька разів змінював свій вигляд. В наш час це зона відпочинку зі ставком, дитячим майданчиком, пальмовою оранжереєю та популярним рестораном. А у центрі парку є розташований павільйон вісімнадцятого століття, в якому проводяться концерти. З парку ми виходимо на вулицю Ренвег, яка веде нас до імператорського палацу Гофбург, побудованого в стилі пізнього Ренесансу та бароко в шістнадцятому столітті. Початково це був замковий комплекс пізнього середньовіччя, який під час правління родини Габсбургів було перетворено в палац. Він служив резиденцією тірольських правителів до заснування республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Нині Гофбург – це музей, частина якого відкрита для відвідувачів, а також використовується для проведення виставок.
Поряд з Гофбургом розташована придворна церква Гофкірхе зі срібною каплицею. Храм було збудовано у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році. Це вишукана готична церква з гробницями імператора Максиміліана Першого та ерцгерцога Фердинанда. Цікаво те, що гробниця Максиміліана порожня, бо похований він в іншому місці. Навпроти палацу Гофбург ми бачимо вражаючий своєю красою фонтан з кінною статуєю ерцгерцога Леопольда П'ятого, оточеного елегантними скульптурами. Це шедевр відомого скульптора Каспара Грасса та один з найбільш художньо значущих ранньобарокових пам'яток Австрії. За фонтаном з кінною статуєю розташовані дві будівлі. Це Тірольський державний драматичний театр та будинок музики. Тірольський державний драматичний театр на вісімсот місць і студію в підвалі є одним з центрів духовної культури міста. Його історія починається з тисяча шістсот двадцять дев'ятого року. Будинок музики – це концертний зал, відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році. Його було збудовано на місці колишніх міських ратуш, які слугували місцем громадських розваг. У цьому ж будинку розміщується університет Моцартеум. На площі перед Гофбургом кожного року проводяться різдвяні ярмарки і свято новорічного вечора, а в серпні у дворі палацу відбувається фестиваль «Іннсбруцький тиждень старовинної музики». Далі ми рухаємося по вулиці Університетській до площі Карла Рахнера, яку прикрашає величезна єзуїтська церква Святої Трійці. Храм було збудовано у тисяча шістсот сорок шостому році. У ньому зберігається прах святого Пірмінія, який є покровителем міста Іннсбрук.
Давайте тепер знову повернемось до палацу Гофбург і попрямуємо далі по вулиці Хофгассе. Саме на цій вулиці, в різноманітті невеличких сувенірних крамниць, ви можете придбати подарунки на будь-який смак. Ми теж скористалися цією нагодою, придбавши купу приємних дрібниць своїм рідним, і вже з пакунками продовжили подорож містом. Одною з незвичайних будівель на вулиці Хофгассе є будинок п'ятнадцятого століття під номером дванадцять. Це будинок маленького велетня. На перший погляд він здається не більше, ніж сувенірною крамницею, але він є свідком багатьох захоплюючих історій завдяки так званій шепочучій арці. Справа в тому, що якщо щось прошепотіти з одного боку вхідної арки, то свій шепіт можна чітко почути з іншого боку арки. Назву цьому будинку дали розписи на його фасаді. Вони вшановують двох незвичайних мешканців Іннсбрука, а саме придворного карлика Томеле та замкового велетня Гайдля. За палацем Гофбург знаходиться римсько-католицький собор Святого Якова, збудований у стилі бароко у вісімнадцятому столітті, який вражає своєю красою. Собор було сильно пошкоджено під час Другої світової війни, але він був повністю відновлений протягом кількох років. Зараз ми на вулиці герцога Фрідріха. Тут бачимо незвичайний будинок з золотим дахом, покритим позолоченою мідною черепицею. Його було збудовано у тисяча чотириста двадцятому році як резиденцію тірольських намісників. Ця вишукана резиденція Габсбургів, прикрашена більше ніж двох з половиною тисяч позолочених черепиць, тепер є музеєм історії Іннсбрука.
Наступною цікавинкою, до якої ми підійдемо, є будинок Гельбінга. Це будинок п'ятнадцятого століття, який прикрашали ліпниною кожні сто років. Будівля була названа на ім'я власника Себастьяна Гельбінга, який володів нею з тисяча вісімсотого року. У будинках поряд є невеличкі сувенірні крамниці, ресторанчики і магазини з відомими тірольськими делікатесами. В одному з ресторанчиків ми поцікавилися, яку ж їжу варто спробувати в Іннсбруку. Нам запропонували тірольські ковбаски і кіахль, смажені у фритюрі тістечка. Все виявилося дуже смачним і ситним. У наступному будинку з назвою Кацунгхаус розміщується одноіменне кафе. Майстер-кондитер Антон Георг Кацунг відкрив цей заклад у тисяча сімсот вісімдесятому році, що зробило кафе найстарішим збереженим закладом у місті. Напроти кафе ми бачимо міську вежу з її вражаючим панорамним видом. Це готична споруда тисяча чотириста п'ятдесятого року, на оглядовий майданчик якої можна потрапити через приміщення ратуші. А це будинок Траутсона, біля якого височіє готичний фонтан. Будівля названа так на честь маршала фон Траутсона, який придбав його у тисяча п'ятсот сорок першому році. Цікавою особливістю старої частини міста є наявність на фасадній частині будинків безлічі аркад, навісів, що тягнуться вздовж вулиць. Це дуже зручно як в дощову погоду, так і в спекотні дні. Далі височіє будинок міського судді Целлера. Його власник, суддя Вальтер Целлер, наказав розписати склепіння будинку геральдикою імператора Максиміліана Першого, яка зображує герби ордена Золотого Руна, герби імператора та його територій, а також країн, з якими існували шлюбні стосунки. Зараз ми перетинаємо Марктграбен і переходимо на вулицю Марії Терезії. Праворуч бачимо лікарняну церкву Святого Духа. Це римсько-католицький храм Діви Марії міської лікарні, яка існувала тут ще з чотирнадцятого століття. Сучасну церкву було збудовано у тисяча сімсот п'ятому році.
Ми продовжуємо нашу подорож і ловимо себе на думці, що вулиці Іннсбрука не просто красиві, а й чисті. Тут ми не бачили жодного чоловіка на підпитку або безхатченка, жодної кинутої цигарки чи сміття. Це приємно дивує. У самому серці Іннсбрука височіє колона Святої Анни. Ця колона є символом історії, віри та стійкості міста. Пам'ятник було встановлено у тисяча сімсот шостому році на честь вигнання баварських військ з регіону під час війни за іспанську спадщину. Оскільки дата звільнення збігалася зі святом Святої Анни, жителі Іннсбрука вирішили присвятити пам'ятник на її честь. На південному кінці вулиці Марії Терезії знаходиться ще одна визначна споруда Іннсбрука – це Тріумфальна арка. Цю арку було збудовано у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році з нагоди весілля ерцгерцога Леопольда з іспанською принцесою Марією Луїзою. Південна сторона тріумфальної арки зображує мотиви весілля молодої пари, а північна вшановує смерть імператора Франца Стефана, батька Леопольда, який несподівано помер невдовзі після весілля сина. Шкода, що події весілля і поховання були майже поряд. Отаке воно життя. На жаль, час нашої подорожі по Іннсбруку було вичерпано. З приємними враженнями ми прощалися з містом, немов би кажучи, як хочеться покататися тут взимку на лижах з крутих альпійських гір. Може, доля подарує нам ці незабутні хвилини. До побачення, чарівний Іннсбрук. До нових зустрічей!